За ініціативи Молодіжної ради е, та Батьківської ради Дніпра ми організували захід «Голос надії і пам'яті» – події, що є символом шани діток, загиблих та постраждалих під час російської агресії. п'ятдесят янголочків-дзвіночків ми повісимо на дерево пам'яті, що зробили самі дітки. Кожен з них є е, символом обірваного життя, нездійсненної мрії та тепла, які ми не встигли подарувати.
Сьогодні ми на акції щодо вшанування дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За одинадцять років війни таких е, історій вже тисячі, е, і тільки за час повномасштабного вторгнення офіційні цифри підтверджені, що це шістсот двадцять дві загиблі дитини е, і тисячі постраждалих, примусово, примусово депортованих, поранених і так далі. Це історії про нездійснені мрії, про тих, хто не пішов у садик, в школу, про тих, хто не грається на цьому майданчику. І тому молодь міста разом з закладами позашкільної освіти сьогодні об'єдналась для того, щоб вшанувати пам'ять цих дітей. Такі символічні ангелочки будуть вішати сьогодні на площі на деревах, і ці дзвоники, вони символізують голоса цих дітей.